Уже півтора роки прифронтовий Харків живе в умовах війни. Попри це, до мегаполісу повертається все більше містян. Продовжують приїжджати і мешканці деокупованих чи небезпечних населених пунктів України. Увесь цей час місто підтримує людей, намагається забезпечити житлом, гуманітарною допомогою, а також залишає безкоштовними деякі послуги, наприклад, проїзд у громадському транспорті. Скільки ще це триватиме та як розвиватиметься місто найближчим часом, мер Ігор Терехов обговорив із медпрацівниками Салтівського району.
Сьогодні паркування безкоштовне, але це буде якийсь певний час. Нам потрібно працювати над доходною частиною бюджету міста, і ми над цим дуже ретельно працюємо. Ми зараз інвентаризуємо дуже багато різноманітних договорів, дуже багато працюємо над цим, що потрібно переглянути. Бо, знаєте, до війни це одне життя, під час війни це друге життя, після війни теж ще інше життя.
Про плани на майбутнє, нові проєкти та відбудову Харкова Ігор Терехов розповів і лікарям Немишлянського району. Встигли обсудити перспективи щодо впровадження комбінованої форми освіти для школярів, закупівлю сучасного електротранспорту, а також реалізацію нестандартних послуг від міста.
Ми зараз створюємо свій ЄРЦ, ми створюємо свій, знаєте, дуже багато таких сервісів, які будуть. Причому картку харків'янина потім ви зможете як приложення закачати до свого телефона і користуватись уже без пластику. Це зручно буде.
А наприкінці зустрічей медичні працівники отримали подарунки та привітання з нагоди прийдешнього професійного свята.
Я щиро вдячний вам всім, щиро вдячний за вашу роботу, за те, що ви в Харкові, за те, що ви даєте допомогу нашим харків'янам, мешканцям міста Харкова, надаєте медичну допомогу, психологічну допомогу, емоційну допомогу, бо це зараз дуже-дуже необхідно усім в ці жахливі часи, які ми з вами переживаємо разом. Тому хочу побажати вам усім міцного здоров'я вже ж, щастя, як найшвидшої перемоги, миру.
Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.